Вітаю, дорогі глядачі. Сьогодні буде відео про наболіле. Міністерство фінансів багато хто недооцінює. А в його історії були серйозні фундаментальні особи, які впливали на весь уряд і на його політику. Зокрема, можемо і Наталію Яресько згадати, і Оксану Маркарову. І треба розуміти, що фінанси – це те міністерство, яке, по суті, каже, що можливо зробити, а що неможливо. Тобто це міністерство, де має бути суб'єктність, якої у нас немає. І висновок всього, що зараз відбувається, що відсутність суб'єктності Міністерства фінансів казати «ні» хочуть відіграти на малому бізнесі, на нас з вами. Бо ми теж сильно постраждаємо. Не тільки ті, хто є малим бізнесом, але постраждають і ті, хто є споживачем малого цього бізнесу. Міністерство фінансів, знову-таки, це один з найбільших полісі-мейкерів в Україні. Тобто ті, хто виробляють політику, державну політику. Мені здається, це краще визначення. Державна полісі – це як державна політика, бо політика – це зразу політична боротьба, а державна політика – це ті зміни, які впливають на нас з вами. Отже, це дуже важлива структура, яка по масштабу та важливості близька до такого, як гігантського міністра оборони, близька, Міністерство оборони, близька, знову таки, я кажу близька, не така сама, але близька. Міністерство фінансів – це не лише міністерство та його апарат, не лише міністр, його заступники, це величезна вертикаль. Вона включає податкову службу, митну службу, казначейство. Туди все влупашили, розумієте? Тому я і кажу, що він наближений до Міноборони на сьогодні по функціоналу і важливості. У цій орбіті державний аудит, у цій орбіті величезна кількість людей, у хорошому сенсі цього слова бюрократів, людей, які формують і забезпечують цю систему. Роль Міністерства фінансів – це політика в питаннях бюджету, як наслідок економіки. Питання бюджету ключові. Тому Міністерство фінансів і те, як воно працює, це дуже важливо, дуже-дуже важливо, особливо в умовах війни, коли нам потрібно забезпечити оборону ресурсами, ми віддаємо належне нашому фінансовому блоку, який із початку повномасштабного вторгнення якісно проводив політику, забезпечував платежі, забезпечував стійкість фінансової системи, забезпечував фінансування оборони у прийнятному для суспільства форматі, фактично вижавши все, що можна з того обсягу ресурсів, який був можливий. Те саме стосується і зовнішнього боргу та того, як проводиться реструктуризація. Була зроблена велика робота. Ми дуже поважаємо цю роботу. Це досягнення, ми його не відкидаємо. Але ці досягнення починають перетікати у парад некомпетентності, парад дурних та неправильних рішень, які матимуть лише один поганий наслідок для нас з вами. І те, як Міністерство фінансів зараз проводить свою політику, починає викликати серйозне занепокоєння. Якщо ви думаєте, що ми лише про ПДВ, для ФОПів, то це лише квінтесенція некомпетентності, які стають останньою краплею. Тут можна говорити про три площини: площину доходів, площину видатків і площину адміністрування. У площини доходів зараз розгортається найбільша тупість і трагедія. Тому ми з цього всього і почнемо. Давайте почнемо з найнеприємнішого, найпростішого для розуміння, з ФОПів. Тут немає що багато деталізувати, бо і так уже багато чого сказано на цю тему, і ми це говорили безпосередньо. У нас є відео, як бити хочуть ФОПів. І я прошу, щоб ви зайшли на це відео за посиланням, воно важливе дуже. Головне питання до цього рішення – це його мета. Це начебто для боротьби від ухилення від податків, але якщо у нас є якісь галузі, які ви вважаєте, що через ФОПів відбувається ухилення від податків, то, можливо, ви придивитеся саме до цих галузей в хірургічному сенсі, якщо ми говоримо про те, аби не блокувати Міністерство фінансів, не відтягувати перезавантаження БЕП, наприклад, нехай БЕП іде до великих компаній і починає їх трусить за те, що вони там дробляться. Чи по якомусь кведу ви бачите найбільше зловживань, працюйте по цьому кведу, можливо, по цьому кведу треба і влупити ПДВ, можливо. А можливо, механізм провадити, де відділити справді малий бізнес і тих, хто використовує умови малого бізнесу. Но ви влупите по всіх ФОПах, розумієте, в чому проблема? Це абсолютна некомпетентність Мінфіну. Мінфін не добирає грошей і багато, де ми будемо говорити, там страшне, що відбувається. І мовчить там, де треба говорити. І одразу лупаше по всіх ФОПах. І ми підозрюємо, що його завдання не тільки, дорогі мої глядачі, вирішити проблему дропів великого бізнесу. Його ціль – вижать нафіг зі всього малого бізнесу все, що можна. От як це можна пояснити, якщо впритул не бачать тих зауважень, які дає їм громадянське суспільство. Можливо, Мінфін зробить якось так, щоб у цій галузі були інші умови, щоб змінити інвестиційне підприємницьке середовище. Можливо, контролюючі органи почнуть нормально, жорсткіше працювати з тими, хто порушує правила у всіх галузях. А Мінфін не буде затягувати в політичну угоду там Єрмаку чи комусь ще щось. Не буде затягувати перезавантаження роботу ефективно БЕБу. Що ми замість цього отримаємо? Ми отримаємо ситуацію, в якій ми просто лупимо знову-таки всіх, просто лупашимо. І це ненормально. Це питання і практичне, і візійне. Замість того, щоб виправити проблему там, де вона є, а вона дійсно може бути, і багато різних бізнесменів можуть дробитися справді і ухилятися від податків. Але ви берете всіх, лупашите. Для чого це? Щоб що? Кому муляє взагалі мале підприємництво? Воно ж основа, по суті, ви розумієте, це фундамент країни, мале підприємництво. З нього потім витікають великі. А звідки будуть народжуватися великі, якщо ви зробите умови лише там, де можуть існувати лише великі? Тут у мене тут горить, ви не уявляєте собі просто. Друге питання – це економічна доцільність. В економічній теорії є поняття, що податок, який вводиться, має бути таким, щоб витрати на нього не перевищували доходи з нього.
Ви зараз вводите ПДВ для ФОПів. Ви самі кажете, що заробите з нього приблизно 40 мільярдів гривень. Ви подумали, який масштаб тиску зараз почне діяти на податкову? Уявіть навіть, що вона абсолютно прозора, абсолютно чесна, і там немає якихось дебільних цих податкових накладних, яких нема в розвиненому світі. Там в основному бізнес не платить просто ПДВ. У нас ти маєш заплатити, тобі мають повернути, ти чекаєш місяцями, а то до півроку і роками можеш чекати те повернення, це знущання над бізнесом. Але, допустимо, у нас все ідеально, чого немає. По суті, ми ж маємо розуміти, ФОПів хочуть, це дослідження ціни держави наших друзів, дослідження, яке кажуть про те, що малий бізнес, який на спрощеній системі, в два рази менше відчуває тиск і корупційний вплив, ніж бізнес, який в тій системі, куди його хочуть запіхнути. Тобто ви із здорової системи хочете в хвору затягнути весь бізнес. Але давайте допустимо, окей, у нас прозора, чесна, виконує свої функції. Вічно на неї зараз покладається в кілька разів більше роботи, при тому самому фінансуванні, тому самому штаті людей, які там працюють. Це ж просто труба, торба. Для чого це робити? Щоб зібрати ще мільярд доларів? Коли ми зараз поговоримо про видатки, ви зрозумієте, чому ця сума взагалі смішна в контексті держави. В контексті тому, що малий бізнес виживає як може. В тому, що логіка створення малого бізнесу була в тому, що люди себе рятують там, де держава не може потягнути. А зараз у нас повномасштабне вторгнення. Я нагадаю, що ситуація непроста, це не час кисельних рік і молочних рік, там, яких там пряничних будинків. Це час складний для бізнесу. А ми його лупашимо. Отже, ми тут, дивіться, говоримо про адміністративну сторону. Ми зберемо нібито велику суму, але насправді не дуже велику, при цьому в рази збільшуючи тиск на саму податкову, в рази збільшуючи адміністративні витрати на всю цю історію. І плюс збільшуючи тиск на бізнес в важкому контексті повномасштабного вторгнення. Я ж не буду говорити вам про ці генератори, про те, що там бізнес реально йому важко. Це ж не просто так зараз, це ж не 21-й, 20-й рік, коли після реформ воно давати почало серйозний свій наслідок гарний, коли можна було заробляти. Це складний час. Давайте скажемо і про економічні наслідки. Економічні наслідки дуже прості. Невибірково бити малих підприємців – це відрізати для них вхід на ринок. Є поняття простоти входу і виходу з ринку. Чим простіший вхід, тим краще для економіки. Тому що якщо в галузі з'являється маржа, то це якась, тобто ринкова диспропорція, і чим нижче вхід, тим швидше ринок виправить цю диспропорцію. Тим швидше з'являться рішення нові. А ми знову таки, ми знову граємося, у нас і так проблеми з монополією державною, у нас постійно проблеми з тим, що у нас економіка не конкуренційна в тій мірі, як вона має бути, а ми ще знову її робимо менш конкуренційною.
Знову таки приклад з генераторами в часи війни. На цей ринок відносно проста модель входу. Малі підприємці поїхали в Європу власними автомобілями, масово завезли генератори, EcoFlow, батареї, фактично привезли в країну близько 1 гігавата потужності. Один ядерний реактор у форматі маленьких станцій. Уявіть собі ситуацію, коли поріг входу на цей ринок підприємців був би високий. І тоді в момент, коли ринок в якихось причин би колапсував, ніхто б не міг зайти на ринок, щоб забрати цю маржу, бо вхід дуже дорогий і немає впевненості, що він себе виправдає. Цей хід для малого бізнесу. А так вхід був простий, який зараз хочуть рубати, ви розумієте? І малий бізнес на сьогодні вирішив проблему тут. Зокрема, допоміг її вирішити. Просто фактом того, що знижуєте ліміт ПДВ до мільйона, держава, влада відрізає величезну кількість бізнесів з малою маржою та високою оборотністю. Бізнес може мати оборот до мільйона, а прибуток 10 або 100 тисяч. І, по суті, він заробляє трохи більше середньої зарплати, а тепер на нього ще й накладається ПДВ. Бухгалтери, вся ця історія. А бізнес має мати прибуток, щоб реінвестувати. Він не те, що бізнесмен заробляє, це ж не зарплата. Він має постійно розвиватися. Він постійно несе ризики. Він десь втрачає, десь заробляє. Має розширятися, розвиватися далі в ідеалі для економіки. Тому що бізнес – це ж основа економіки. Це не зарплата. Не треба зарплатою мислити тут. Якщо людина має талант до цього, йому треба в першу чергу давати йому можливості, бо він саме розвиває економіку. Він є тим піонером, який робить економіку більшою. Окремо варто сказати, що як держава ми формуємо мотивацію, щоб у нас було більше клерків, які займаються папірцями, замість того, щоб займатися створенням чогось. Ми створюємо фінансистів, бухгалтерів, які думають, чи правильно порахований ПДВ, замість того, щоб створювати цінність, вони створюють купу паперів. До речі, коли держава генерує фінансовий хаос, єдиний спосіб – це захиститися, мати власну стратегію, не тільки реагувати на кожне нове рішення Мінфіну, а й розуміти, як працюють гроші, і як будувати фінансову стійкість, незалежно від зовнішніх обставин. Для цього ми й створили курс «Фінансова грамотність», без складних термінів, без зайвої теорії, просто чітка система, яка дає розуміння, де ви зараз, куди рухатись і як приймати рішення без паніки. Це базова, по суті, форма для того, щоб ви мислили і рухались далі. Без неї важко показати общипувачів гусей, що ми є творцями капіталів та економіки, а не вони зі своїм бездарним популізмом. І врахуємо, що у нас, до речі, акція, і в нас дуже багато плюсів там, і додаткових, і преміум-пакети, і можливість отримати хорошою знижкою. Посилання в описі ще раз. Приєднуйтесь. Ми працюємо в нашій школі останнього капіталіста.
Рухаємося далі. Це не все, що стосується доходів, помилок і некомпетентності. Думали, що це все? Я от на ФОПах тут і на цих декількох речах, які там зупинився. Я зупинився точно. Ні, Міністерство фінансів. Другий величезний, можливо, навіть більший, ніж ПДВ, пласт проблем – це те, як Міністерство фінансів комунікує доходи. Ми живемо в ілюзії, у міфі про два бюджети – бюджет війни і бюджет цивільних видатків. Нам місяцями вішали локшину на вуха, що всі кошти від західних партнерів можна витрачати лише на соціальні та внутрішні видатки, і що вони не можуть йти на оборону. Тому всі кошти, які ми збираємо всередині країни, йдуть виключно на оборону, і це використовується як адвокація закручування гайок всередині країни. Лобізм закручування гайок. Але вже у 2024 році понад 75% західної допомоги можна було витрачати на війну, на оборону. І попри це уряд, Міністерство фінансів і Кабмін продовжують розповідати казки, адвокатуючи і тиск на платників податків, і різні роздачі грошей. Мовляв, це західні кошти, ми можемо робити з ними все, що захочемо. Роздавати гроші ми будемо. Одних лупашить, а будемо далі роздавати паралельно гроші. При цьому Міністерство фінансів знаходить гроші на медійні кампанії про те, що всі мають платити податки і всі винні в тому, що купляють у сірого бізнесу, а порядку на митниці не наводить, хоча відповідальна за митницю. Не знаходить політичної волі пояснити суспільству, що західні кошти – це тепер і кошти на оборону. Так само. Це частина некомпетентності Мінфіну зі сторони доходів. Ми пам'ятаємо підняття військового збору, який за чутками просто залишать, перейменувавши його на інший податок. І пам'ятаємо, що Міністерство фінансів не підняло ПДВ замість цього. Якщо вже піднімати було податки, треба було не збільшувати витрати на працю, коли і так економіка в тіні багато де, а хоч би ПДВ рухатися. І то ми бачимо, що вони могли і цього не робити. Сторона видатків ще гірше. Хто, як не міністр фінансів, мав би сказати, що ми не будемо витрачати кошти на тисячі кешбеки, на оцю всю дурню. Хто, як не міністр фінансів, мав би сказати, що в бюджеті немає коштів. Хто, як не міністр фінансів, мав би підняти питання дотації на газ, електроенергію, де за час війни було витрачено до трильйона гривень, і спрямувати ці кошти в бюджет. Навіть якщо би це було би рішення не 100% ринкове. Але у нас в газі в 3 рази різниця між ринковою ціною і дотаційною. В електроенергію в 2 рази. То можна було субсидіювати на нижчу ціну, а хоч би підняти, хоч на трохи підняти би всім, хто може платити, хто не дотаційний. Зробіть, будь ласка, декілька рівнів субсидій. Ну треба ж якось мотивувати людям енергозбереженням займатися і паралельно не витрачати стільки грошей, а? Ну скільки ж можна? Міністр фінансів, ви ж мали це сказати, що не можна так от тупо все робити. Вони зараз скажуть, ми будемо по нижній лінії дотувати всім абсолютно, у кого навіть хором 500 квадратних метрів, і хто, блін, заробляє там дофіга і більше, ми і йому будемо все дотувати по повній мірі. Яка мотивація взагалі енергозбереженням займатися в такій ситуації?
Вони кажуть, або, або, добре, я погоджуюсь, що зараз війна і там важко все суспільним договором і таке інше. Ну так зробіть малі тарифи по субсидії, діджиталізуйте це все. І підніміть хоч би на 50%, підніміть для тих, хто може сплачувати. Навіть якщо це ще далеко буде до ринкової ціни. Ну хоч трохи зменшіть оцей геп незрозумілий, страшний між, він аж вбивав цей розрив між ринковою і дотаційною ціною, він вбивав же ж нас, ж нашу країну ще до 2014 року. Це була хвороба, яку вирішили субсидію. Тепер у нас нема субсидій. Ми всім халяву роздаємо, розумієте? Ну розмову хоч треба було про це вести? Ні, міністр фінансів не веде. А зато ми влупимо по ФОПам, розумієте? На трильйони. Замість вони хочуть 40 мільярдів збирати, а там не буде 40 мільярдів доходу, прибутку для бюджету, там треба ще витрачати на адміністрування. А роздають на трильйони. Нормально? Класна політика? Офігенна. Третя велика сторона – адміністративна. Механіка національного кешбеку фінансово класна, сама програма жахлива, але сама механіка на найвищому рівні. Але, наприклад, електронний кабінет платника досі незручний і перевантажений. І при наявності адміністративного ресурсу для адвокаційних компаній зробити нормальний кабінет платника податків чомусь немає можливостей. Ну тобто, дорогі глядачі, сама логіка цього кешбеку дурна, її не треба було робити, але зробили все прекрасно. А платник податків в сраці він, понімаєте? У нас нема на то часу. Нам не важливо, оці, хто генерує ресурси для країни, нам вони не важливі, нам важливо популізм гроші роздавати, розумієте? Наступне питання. Ми знаємо, що в Міністерстві фінансів на високих посадах сидять люди, які блокують скасування актів виконаних робіт. Ми вже давно з ціною держави нашими партнерами відстоюємо скасування цих актів. І от наче процес пішов, Кабмін помпезно оголосив, що скасує це рішення, але Мінфін фактично саботує це рішення. Тому що сидять там фіскали по парадигмі. Хоч би аудитори би сиділи, а сидять фіскали, хто бачить всіх злочинців, хто хоч якоюсь економічною активністю займається. Їх треба обкласти всіх бумажками. От парадигма Мінфіну. Знову таки, те саме з Бюро економічної безпеки. Ми не бачили принципової позиції за незалежне БЕП. Ми бачили, що компанії всі мають платити податки, і замість реальної боротьби з сірим імпортом нам розповідають про ФОПів і ліміт у мільйон. При цьому кажуть, що причина це в тому, що от є сірий імпорт, а може це має зробити митниця, а не українець. Знову таки, я повторюсь, не українець має бути звинувачений в тому, що він щось купляє. Хоча це дійсно ми маємо відповідальність брати, маємо самі бачити сірий імпорт. Це важливо розуміти, але в першу чергу треба говорити не про сірий імпорт, а про те, чому ви дозволили його. Тобто важливо говорити не про сірий імпорт, яким користується українець, а чому ви його дозволили в таких масштабах, так публічно і відкрито.
Це все питання в підпорядкуванні Міністерства фінансів. Ми не дуже розуміємо, а чому буде проблема тим самим людям, які від податків тікають, просто знову розбитися на більшу кількість ФОПів. Вони великі, в них багато ресурсів, вони знайдуть собі можливості, а малий бізнес просто влупиться. Кажуть, МВФ виступає за це зниження межі для плати ПДВ. Але ми знаємо, що є певні сумніви щодо цього. Що було формулювання про 20 тисяч євро на рік. І цілком ймовірно, що мова йшла про бюджетну відповідальність, але це ж, напевно, трохи складніше. Тобто МВФ говорить, нам треба показати результати, які, що ви можете, щоб скоротити ці видатки. Замість того, щоб говорити, що ми будемо зменшувати популізм, ми сказали, що ми будемо ФОПів доїти, розумієте? Тяжкі часи широкомасштабного вторгнення. Друзі, нам треба боротися з цим, впливати, говорити і не допускати. Рано чи пізно громадськості треба буде піднімати відповідну активну хвилю, і це станеться. Тому що вже це ненормально, що зараз Міністерство фінансів робить. Це ненормально. Це вже має бути точка кипіння, вже все має бути пройдено. Будемо працювати всі разом, тому що такого, ну, це абсолютно ненормально, що виробляє Міністерство фінансів. І підтримуємо Силу оборони. Зібрали вже 71%. Тримайтесь, дорогі глядачі. Всім всього найкращого.